У Дніпрі група волонтерів привласнила пожертви. Лише десять відсотків доходили до армії, решта між собою ділили. На Одещині шахраї брали передоплату за допомогу в пригоні автомобілів для Збройних сил України, але зникали без виконання обіцянок. Псевдоволонтери збирали кошти готівкою у скриньках чи на вулицях, але не військові, ані фонди не отримували їх у повному обсязі. Це далеко не повний список схем по видурюванню грошей у людей під прикриттям волонтерської вже допомоги. Як не бути ошуканим і бути впевненим, що твої гроші йдуть на дійсно добру справу. Про це говоримо далі. Руслан Вітвіцький, заступник начальника відділу протидії онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції, підполковник поліції. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
І будемо з вами продовжувати цю тему. Ось ця історія, яка відбулася у Дніпрі, це було у розробці Служби безпеки України. А які схожі випадки були у вашій практиці, в розробці, які доведені до кінця? Чи можете поділитися цим?
Так, звичайно, в минулому році наші співробітники департаменту кіберполіції спільно з слідчим підрозділом та за процесуального керівництва прокуратури спільно з правоохоронними органами Республіки Молдова викрили організовану групу зловмисників, які з дві тисячі двадцять третього року ошукували українських військових, їх, їх членів сімей, ось та волонтерів під продажем неіснуючого товару, а саме автомобілів. Ось, е, правоохоронці встановили, що до скоєння цього злочину причетні особи різного віку. Ось, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України вісім е, фігурантів, які проживали на той час в Одеській області, вони переїхали до Республіки Молдова, звідки і почали реалізовувати шахрайські схеми. Організував злочинну схему тридцятичотирирічний уродженець Російської Федерації, який, скажімо так, розподілив між спільниками обов'язки. Хтось доставляв на територію Молдови сім-карти українських мобільних операторів, хтось створював фейкові оголошення на популярних маркетплейсах, а хтось здійснював рекламну кампанію для просування своїх послуг в мережі інтернет. Зловмисники розміщували оголошення про продаж автівок для З С У, звичайно, за привабливими цінами. З потенційними покупцями фігуранти спілкувалися в одному із месенджерів, ось, і домовлялися про передплату за пригон автівки з-за кордону. Особливий цинізм полягав в тому, що зловмисники вимагали від потерпілих документально підтвердити свою приналежність, там, наприклад, до З С У чи до волонтерської діяльності. Далі, отримавши від них кошти попередню оплату, аферисти насміхались з потерпілих, висловлювали гасла на підтримку Російської Федерації, видаляли листування та блокували наших замовників, не виконуючи, звичайно, зобов'язань. Фігуранти знімали кошти в банкоматах Республіки Молдова і використовували їх в своїх цілях. Також користувалися онлайн-розрахунками. Поліцейські в рамках цієї міжнародної операції провели двадцять три обшуки на території Республіки Молдова та тринадцять на території України. Під час обшуків були вилучені кошти в великих сумах, так? Потім транспортні засоби, картки банків Молдови, Україна та іншу там чорну, чорні записи та комп'ютерну техніку. Наразі встановлено шістдесят сім епізодів злочинної діяльності, а попередня сума збитків перевищує сорок шість мільйонів гривень. Ось, це така наших реалізацій.
Пане Руслане, тоді постає питання, як взагалі відрізнити псевдоволонтера від волонтера. Тобто ось всі ці історії, які відбуваються, вони ніби відображаються і на якості, наприклад, відкритих зборів вже у реальних волонтерів, які допомагають, дійсно допомагають армійцям, нашим бійцям на передовій. Тож, чи є якісь маркери, за якими можна зрозуміти, що щось у цьому зборі або у цьому волонтері, скажімо так, нечисто?
Дивіться, ну, в першу чергу обов'язково потрібно запитувати документи, назву організації повну, реєстраційний код в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України, наприклад, як номер договору, номер звіту, контактні номера телефонів обов'язково і сторінки в соціальних мережах. Отримавши код, даний код можна перевірити через Мін'юст. Ось, чи, наприклад, є також неприбуткові е, бази у нас в відкритих джерелах, які, через які теж можна перевірити код е, компанії і дізнатися інформацію. Ось, якщо, наприклад, ви код не знаходите, і, то це якби має бути сильний маркер для того, сигнал тривоги, що компанії такої не існує і вас намагаються обманути. Обов'язково можна також просити фото і відео волонтерів з місць, наприклад, якщо це якийсь вантаж, просити фото, відео з самого, сам, біля самого вантажу. Можна от, по отриманим фотографіям, звичайно, можна через відкритий доступ перевірити метадані, чи вони були зроблені на тому місці, де вказує волонтер, чи ні. Ось, якщо мало інформації, можна просити більше контексту. Тобто надійні волонтери по практиці, вони завжди надають докази про доставку, чеки, фото, відео і так далі. Також можна запитувати фінансові звіти, ось, або посилання на них. Чесні фонди чи волонтери їх постійно публікують, і в цьому нічого такого немає.
Знаєте, що ще дуже багато зараз, чого багато в інтернеті? Дуже багато ось цих зборів, які відкривають знайомі для знайомих, якісь абсолютно no-name, якісь люди, які збирають там умовному брату, якомусь співробітнику своєму, хлопцю, якого знаю особисто. Знаєте, ось ці всі історії, їх дуже багато зараз насправді. І е, зараз ми, коли говоримо про якісь організації, які займаються вже волонтерством, це хоча б зрозуміло. А чи є взагалі ось небезпека в тому, щоб, що отакі збори, вони можуть бути шахрайськими? І е, якщо так, то як це перевіряти тоді у звичайних людей? Чи можна їм довіряти взагалі в принципі?
М. Е, ну, дивіться, е, з- ви маєте на увазі, чи варто, якщо збори йдуть на особисті банківські карти, е, то загальна рекомендація переважно не рекомендується для великих сум. Тому що е, якщо ви не знаєте організатора особисто, краще переводити, звичайно, на рахунки організації е, ч- або через вериф- верифіковані платформи. Рахунки організації, в них свій є I B A N, ось, який також можна перевірити через сайт ен бе у, і буде приналежність до банку, і чи верифікований користувач, чи не фі- верифікований. Ось. Е, Тому м, е, загальна рекомендація не для великих сум. Тому що якщо ви не знаєте е, людину особисто, яка просить про допомогу, це м, м, ймовірність є того, що це можуть бути шахраї.
Пане Руслане, а взагалі, чи є зараз таке поняття, як розповсюджені шахрайські схеми, і чи є у вас можливість нам трішечки розказати про них, якщо вони б є, і з якими ви стикаєтесь зараз найчастіше, як кіберполіція?
Е, дивіться, найрозповсюдженіше е, шахрайство у нас на, на даний час це е, дзвінки від імені співробітників банку. Тобто людям телефонують від імені співробітників банку, представляють Службу безпеки, ось, е, під впливом м, отримують доступ там до банківських рахунків чи, до, чи отримують вхід до банкінгу. Ось, в подальшому використовують кошти, е, переводять кошти на свої рахунки, використовують в своїх цілях. Ось. Потім е, е, фішингові посилання. Ще є один із критеріїв шахрайства, який зараз популярний. Е, н- е, Людям, м, наприклад, людям може приходити будь-яку соцмережу чи е, будь-куди посилання там, щодо продажу якогось товару, чи уточнення інформації, людина переходить, е, вводить свої реквізити банківських карток чи інформацію. Цю інформацію заволодівають шахраї і в подальшому теж здійснюють переказ коштів на свої підконтрольні рахунки. Ось також ще є схема по недоставці товару, тобто люди знаходять товар на якомусь маркетплейсі, домовляються про те, щоб його купити. Зловмисники просять попередню оплату за товар, отримуючи кошти, звичайно, товар не надсилають і ошукують людей. Ось. Ну і там ще, ще є декілька, скажімо так, схем, але вони менш розповсюджені, в принципі, як зараз. Ну і, відповідно, те, про що ми, тема, про що ми з вами спілкуємося, про псевдоволонтерів, це теж одна із таких критеріїв шахрайства зараз, які використовуються.
А от у псевдоволонтерстві чи є якісь вже схеми, на які ви звертаєте увагу перш за все, і взагалі чи є вони там безпосередньо при збиранні грошей на армію, умовно кажучи, ось ці збирання на вулицях або онлайн збирання грошей, як з цим відбувається? Чи там ще щось винайшли нового?
Ну, на даний час, ви знаєте, в нас постійно шахраї крокують з часом, так, з інформаційними технологіями. Ось, відповідно, вони постійно щось а, придумують нове, і в тому числі по псевдоволонтерам, як ви кажете. Так, псевдоволонтери зазвичай, якщо вони е, хочуть зібрати якусь суму, вони м, виставляють, наприклад, оголошення в соціальних мережах, і маркер червоний – це має бути, що терміново, без підтвердження сум, без підтвердження фото будь-яких, без доказів того, що ця сума кудись буде потрачена на військових. Це перший маркер того, що це шахрайська схема. Ось далі інша, інша ситуація – це коли вони, наприклад, теж, знову ж таки, підробляють сторінки відомих фондів по збору інформації, дублюють сторінки, схожі на, просто змінюють номера рахунків. І ось, змінивши номера рахунків, люди потрапляють, звичайно, через соцмережі на ці сторінки і там здійснюють переказ коштів. Тому обов'язкова рекомендація, щоб не потрібно в соціальних мережах здійснювати переказ коштів, а краще шукати сторінки на офіцій-, офіційних ресурсах, ось, і е, плати. Також можна перевіряти е, Наприклад, інформацію відкритих джерел. Тобто, якщо фонд чи волонтер е, справді займається збором коштів для Збройних сил України, він цю інформацію постійно висвітлює в різних СМІ, медіа, себе на соціальних мережах, в соціальних мережах. Тобто будь-який громадянин може знайти фотографії з цими підтвердженнями.
Пане Руслане, а якщо ми говоримо, наприклад, про реєстр якийсь в Україні, чи є він, чи існує, де можна перевірити інформацію про якийсь, наприклад, благодійний фонд?
Е, ну, дивіться, по реєстрам. У нас є е, реєстри, е, ну, наприклад, Мін'юста, так? Ми можемо знайти інформацію там. Є е, неприбуткові організації, де ми, забивши, написавши назву організації чи волонтери, можемо перевірити інформацію. Ось є, скажімо так, зараз в відкритому доступі велика кількість різних організацій, які безкоштовні, так, і які обов'язково можна, де обов'язково можна перевірити інформацію по е, тих волонтерах, які про себе дають більше інформації.
Скажіть, а м, наскільки важливо, щоб, наприклад, фонд мав особистий рахунок, щоб це були не картки? Правильно я розумію, що якщо це мова йде про фонд, то там обов'язково має бути якась юридична, юридична включеність, юридичне оформлення, що там має бути і наскільки, за якими принципами і маркерами можна зрозуміти, що цей фонд дійсно займається, акредитований займатися збором грошей, наприклад, для військових або для будь-якого волонтерства?
Так. Так, дивіться, ну, в першу чергу у них має бути статут, свідоцтво про реєстрацію, витяг з Державного реєстру підприємств організацій України. Потім банки, банківські реквізити з поясненням призначенням платежу, тобто офіційно, офіційний розрахунковий рахунок фонду. Також має бути фінансова звітність, баланс і звіт про фінансові результати, як для неприбуткових, і, наприклад, для прибуткових щомісячні річні звіти, там, аудиторські висновки, якщо вони, звичайно, є. Також може бути, як варіант, акти, які складені якісь чеки, накладні, фото, відео протоколу передачі вантажу. Ну і, звичайно, публічні щомісячні оновлення, куди потрачено кошти.
Тобто волонтери постійно, як повторюсь, вони ведуть публічний спосіб життя, і вони на своїх соціаль-, своїх соціальних мережах виставляють інформацію, фото, докази того, куди були потрачені кошти. Так само по фондам ми можемо, вони виставляють звітність. Якщо е, будь-який громадянин України бажає переказати кошти їм, він може попросити у них потім обов'язково підтвердження, куди ті кошти були потрачені.
Добре, а якщо, наприклад, будь-яка людина України переслала гроші ось в такий фонд і, звісно, хоче побачити, куди буде, були потрачені ці кошти, а фонд відмовляється надавати їй таку інформацію. Чи може це взагалі таке бути? І як діяти тоді? Чи це маркер, знову ж таки, шахрайства, чи що це недопрацьовка піарників, умовно кажучи, фонду, які правильно не зорієнтувалися? Як діяти в такій ситуації?
Е, дивіться, ну, чесні фонди, справжні фонди, е, вони обов'язково нададуть підтвердження, в тому числі, як я казав, фото, звіти, фінансові, фінансові звіти і так далі. А якщо фонд відмовляється надавати будь-яке підтвердження, це маркер того, що, ймовірно, ви потрапили на шахраїв. Відповідно, коли ви здійснюєте переказ коштів, ви маєте розуміти, що і зберігати скріншоти оплати, для того, щоб в подальшому, якщо у вас виникають сумніви, ви могли звернутися в банк для блокування коштів чи повернення коштів, або для звернення, наприклад, до нас, до департаменту кіберполіції, щоб ми в подальшому, отримавши цю інформацію, могли перевірити, справжній фонд, не справжній, куди були потрачені, витрачені кошти.
Пане Руслане, а от ви сказали, що деякі шахрайські фонди, вони імітують начебто відомі фонди волонтерські, роблять, підробляють сторінки, які візуально дуже схожі на офіційні фонди.
Так.
Чи можливо взагалі їх перевірити якимось чином, не вдаючись у подробиці, не вимагаючи документи і так далі, і так далі? Тобто, чи є така поверхнева перевірка, яка б допомогла людині зрозуміти, що ця сторінка щось з нею не так?
Так, звичайно. В першу чергу ви можете перевірити, якщо ви там десь, наприклад, в соціальній мережі будь-які знайшли на сайт і по цьому сайту перейшли. В першу чергу ви можете подивитися повну назву сайту, перевірити там на додаткові символи чи на помилки, тому що зазвичай фішингові сайти чи такі ресурси, вони відрізняються від справжніх, можливо, навіть в одній букві можуть відрізнятися. Ось і копіювати. Також треба порівнювати реквізити на сайті, тому, на якому ви перейшли, і, і ті, що є в реєстрі або офіційних сторінках. Тобто, якщо ви, наприклад, перейшли за посиланням і у вас не виникли якісь, скажімо так, підозри, краще всього перевірити в реєстрі цю компанію або пошукати офіційні її сторінки. Також, як я вже казав, не рекомендовано переходити по посиланням з месенджера. Краще відкривати офіційний сайт через пошук. Також потрібно перевіряти дату створення, історію сторінки, якщо це в соцмережах, і коли був створений аккаунт, чи новий аккаунт, він з історією чи без. Якщо він, звичайно, без історії, там дуже мало підписників, це має маркер того, що це, ймовірно, шахраї, він насторожує. Якщо у вас взагалі виникають сумніви з приводу достовірності, краще знайти на офіційному сайті номер телефону фонду або в реєстрі, ну, зателефонувати і дізнатися, чи їхній сайт, не їхній, чи дійсно вони от, збирають кошти, чи не збирають.
Пане Руслане, наскільки важливо або не важливо звертати увагу вже на а, публічну взаємодію, наприклад, фонду з якимись військовими частинами або міжнародними організаціями? Чи це має вагу, чи це має значення?
Звичайно, це має значення, тому що якщо це справжні фонди чи волонтери, вони постійно співпрацюють з Збройними силами України, ось, або з якимись військовими частинами при Збройних силах України, вони постійно про це звітують, як волонтери чи фонди, так і ресурси там в будь-яких соцмережах військових частин. І обов'язково треба перевіряти не тільки сайт фонду чи волонтера, а й перевіряти дані фотографії, чи не були вони десь викрадені, наприклад, в іншого волонтера і були розміщені схожим посиланням. Ось також потрібно перевіряти, чи е, та, ті військова, та військова частина, чи ті категорії Збройних сил в себе підтверджує і теж має виставляти такі фотографії, підтвердження того, що вони дійсно фонд співпрацює зі Збройними силами України і дійсно отримує те, що потрібно. Ну і ті кошти, які, звичайно, українці, ми в тому числі вами переказуємо, вони мають е, доходити до Збройних сил України.
Пане Руслане, якщо не виставляє фонд е, ніяких звітностей, ну, наприклад, або якщо е, наче е, фонд добрий, наче він існує, іначе все добре, іначе перевірили, але, наприклад, якийсь окремий збір не виставлений, що тоді робити? Чи варто, наприклад, звертатися до публічності, чи варто звертатися до е, е, поліції, я не знаю, до керівництва фонду? Чи це може бути в якихось окремих випадках, наприклад, якщо фонд допомагає, там, умовно кажучи, якомусь дуже-дуже закритому підрозділу? Чи буває так?
Звичайно, таке можливо, але все рівно, навіть якщо якийсь закритий збір чи е, якийсь підрозділ отримує там забезпечення, яке їм потрібно, яке вони просять, е, волонтери, коли передають, вони е, обов'язково можуть робити фотографії. Далі на фотографіях вони, скажімо так, закривають обличчя тим, збройним, тим співробітникам Збройних сил України чи якимсь спецпідрозділу для того, щоб їх, їхні обличчя не були в відкритому доступі. Ось так, і також вони е, обов'язково роблять фото, фото, відео, звіт. Тобто, е, я розумію, що там бувають збори різні, але е, якщо збір для Збройних сил чи для якогось підрозділу, це в основному відкритий збір, тому що будь-які закриті збори е, волонтери навряд чи там, чи фонди зможуть здійснити покупку. Тому, відповідно, це м- такого не має бути.
Пане Руслане, що б ви порадили людині, яка хоче е, задонатити, але ну дійсно боїться? Зараз стільки шахраїв, невідомо, як е, донатити, невідомо, кому можна довіряти, всіх е, перевіряти це дуже-дуже довго. Е, чи будуть якісь поради від кіберполіції, як це зробити і бути впевненим, що ось ці гроші дійсно прийдуть туди, куди потрібно?
Дивіться, в першу чергу потрібно обирати перевірені фонди, так, або е, тих волонтерів, з яким, яким вам хтось будь-хто знайомих рекомендував, чи, наприклад, якась місцева е, рада рекомендувала, чи військова частина. Ось, е, також м, е, маркер того, що це справжня, справжній волонтер чи громадська організація, в них є е, офіційні сторінки, у них є офіційні реквізити, у них не свої банківські карти. Ось, також вони публічні, тобто у них є публікації, фото, відео після передачі. Тобто реальний волонтер, він не боїться публічності. Якщо, наприклад, громадяни кидають якусь велику суму, вони обов'язково мають домовлятися про якийсь договір чи акт прийому передачі. Ось, або їм потрібно тоді надсилати через сервіси, що дають платіжні історії, такі як банки. Якщо виникають сумніви, звичайно, потрібно звертатися в першу чергу в департамент кіберполіції, потім в банк, щоб змогли блокувати підозрілі реквізити для оплати.
Останнє питання, напевно, яке е, хочеться, щоб ви прокоментували. Чи дійсно є якісь конкретні кроки і чи можна їх зробити кожному українцю для того, щоб е, от стовідсотково бути впевненим, що ці гроші пішли на е, добру справу? Яким чином це можна організувати так? Е, чи може пошукати, наприклад, знайомих, які можуть е, збирати гроші? Чи не варто цього робити? І от дійсно, чи всі ці гроші йдуть на Зе Ес У, йдуть на те цільове призначення, навіть у фондах, на які спочатку збирають? Чи можна бути в тому впевненим?
Дивіться, кожен фонд і волонтери, вони, якщо вони справжні і вони патріоти, вони обов'язково надають вам фото і акти по, то, по, по тим зборам, які вони виставляють. Тобто, якщо є якийсь збір для якоїсь, там, для якихось потреб для Збройних сил України, є якась відповідна сума. Тобто збір там на якусь відповідну суму, якщо він був повністю закритий, волонтер чи та громадська організація, вона закриває збір, купує відповідний товар, який потрібен для Збройних сил, ось, надає прозору звітність, тобто ще раз, фото, відео, накладні і так далі. Можливо, також там, як багато хто робить, фото з при передачі, там, якщо це автомобіль, наприклад. Це маркер того, що е, кошти були повністю витрачені в, на Збройні Сили України і повністю за призначенням.
Що ж, пане Руслане, дуже дякуємо вам. Руслан Вітвіцький, заступник начальника відділу протидії онлайн-шахрайств департаменту кіберполіції, підполковник поліції, був з нами на прямому включенні, відповідав на наші питання щодо кібербезпеки, чи безпечно зараз волонтерити і збирати кошти, і надавати кошти волонтерам. Дуже дякуємо вам і прощаємось з вами.
Так, я теж дякую і хочу ще коротко сказати, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Дякую.
Щиро дякуємо і погоджуємось. До побачення.
До побачення.